Вантаж доставлено. Три тонни зібраної допомоги в рамках акції «Від дитини до дитини» вже доправили до Балаклії. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою міською радою відправили вантаж до деокупованої Балаклії. Допомогу зібрали в межах благодійної акції «Від дитини до дитини», яка тривала у Вінниці з двадцять сьомого березня до сьомого квітня. Щоб порадувати дітей Балаклії, до акції долучились заклади освіти та культури, а також спортивні школи та клуби за місцем проживання. Врешті вдалося зібрати понад три тонни вантажу. Що ж вдалося зібрати і чи буде продовжено акцію, запитаємо у Юлії Мончак, начальниці відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, та Дмитра Миру, директора мережі комунальних закладів Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вони з нами наживо з Балаклії. Отож, мої вітання і розкажіть, зібрали три тони вантажу, що у нього увійшло?
Ми зібрали майже три тонни допомоги, а саме канцтовари, зошити, книги, також різні іграшки, розвиваючі ігри, велосипеди, біговели, скейти, самокати. Також багато зібрали смаколиків, це і печиво, і цукерки, і е, сік навіть. Для наймолодших були передані підгузки. І також для меломанів були передані музичні інструменти. Це все те, що може розвивати дитину і е, хоч трішечки дати щасливе дитинство.
Чи плануєте продовження акції?
Нещодавно ми завершили роздавати подарунки вже у третій школі в місті Балаклія. Попереду у нас ще дві школи, і з радістю нас зустрічають як і викладачі, так і діти наші подарунки, тому що ми підготовили тисячу двісті пакунків для дітей міста Балаклії. Ми посортували пакети по віку, тобто є для менших, є для старших. Кожному до вподоби підбираємо пакети, і кожен повертається додому з подарунком від саме вінницьких дітей, які приносили під час акції «Від дитини до дитини». Будемо надалі підтримувати дітей, які проживають не тільки в місті Балаклії, а й в інших містах, які постраждали і зараз відновлюються після деокупації.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, та Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вони зараз перебувають у Балаклії, де передають допомогу в рамках акції «Від дитини до дитини».